На цьому уроці ми розберемо бокову панель інструментів та ще деякі головні функції. Цей значок виключений зараз, що означає, що я виключила звук зі свого оригінального відео і ніякого звуку не буде чутно. Я так часто роблю, наприклад, коли я накладаю свою музику чи озвучку, і звук із вулиці чи ще звідкись із відео мені буде зайвим. Натиснувши на цей значок, ми можемо додати ще відео чи фото. Наступний значок – це наші шари, нові рівні, про які я вже згадувала раніше. Вони будуть накладатись зверху нашого основного відео. Можемо додати фотографію, відео або стікери. Покажу спочатку, як додавати фотографії і відео. Тут можна обрати фото або відео. Я оберу це фото. Бачимо, це фото наклалось на наше відео. Тепер покажу, що таке стікери. Натискаємо. І бачимо безліч фігур, картинок, як статичних, так і анімованих. Наприклад, натискаємо GIF-формат та можемо у пошуці знайти те, що нас цікавить. Я напишу англійською «Щасливий кіт». І ось отримуємо такі варіанти анімацій. Я оберу цього кота. Передвину його. Шари відображаються тут синім кольором. Якщо синій колір закінчується, наша картинка зникає. Ми можемо зменшувати чи, навпаки, розтягувати, робити наш шар більш тривалим. До наших шарів ми можемо використовувати також нижню панель із інструментів. З нових функцій, про які ми не говорили і яка з'являється саме на рівні шарів, є ось ця. Тут ми можемо вирізати силует та отримуємо таке зображення. Ще одна функція, яка є на рівні шарів, це накладання. Є різні варіанти. Отримується такий ефект, як наче змішування двох слоїв нашого основного відео і нашої фотографії. Ще є функції маска та хром, про які ми поговоримо в наступних уроках. Також можна цей шар опустити вниз на лінійку із основним відео. Тепер розглянемо панель інструментів, яка з'являється, коли ми виділили наш шматочок. На ній бачимо цей значок «Замінити». Тобто ми можемо обрати іншу фотографію, відео чи стікер і вписати в це ж положення та тривалість, що наша фотографія має зараз. Наступний значок «Рух». Тут ми можемо обрати різні ефекти, наприклад, плавна поява та інші. Можемо коригувати тривалість. Також ми можемо обрати, як наша картинка буде зникати. Також можна додати додаткового руху протягом всієї тривалості шару. Покажу на прикладі серця. Заміняю стікер.
Візьму не анімований, статичний, щоб було наглядніше. Ось, обрала таке блакитне серце. Натискаю Motion та обираю цей ефект серцебиття. Продовжу тривалість шару і я оберу частоту серцебиття. Далі це функція ключ. Про неї поговоримо у наступних уроках. Ця функція дублює шар. Ось отримуємо вже два серця. Ця функція видалити. Ще, якщо ви хочете повернути якусь вашу попередню дію, натискаємо на стрілочку. Максимальна кількість шарів 5. Повертаємось до нашої бокової панелі інструментів. Наступне, що ми бачимо, це текст. Можемо додати текст до нашого відео. Обрати шрифт, розмір, колір, стиль. Так само можемо працювати із текстом, як і з шарами тут.